Камені – це посланники духів в світі людей. Як обрати свій камінь? Який камінь може допомогти заспокоїти нервову систему чи, навпаки, додати пристрасті та енергії? Все це розберемо в відео. Всіх вітаю! Мене звати Яна, ви на каналі Секрети таємного світу. Друзі, інформації я для вас підготувала багато, тому доведеться розділити на дві частини для нашої зручності. Тож ми поринаємо в царство, де каміння не просто мінерали, а живі сутності, що володіють магічною силою. З давніх давен камені вважалися не лише символами статусу та багатства, але й могутніми артефактами, здатними впливати на долю людини. Їх вплітали в корони монархів, створюючи не просто прикраси, а символи влади, наповнені багатовіковою енергією. Згадайте лише корону Британської імперії, де сяє діамант Кулінан, що зберігає в собі відбитки історії та таємниці минулих епох. А сапфір святого Едуарда, що вважається священним, ніби випромінює небесну енергію, захищаючи свого володаря. Раніше багато каменів, які сьогодні вважаються напівдорогоцінними, мали набагато вищий статус і цінувалися як дорогоцінні. Камені – це не просто холодні мінерали, вони живі істоти, що дихають енергією землі, що накопичувалася протягом тисячоліть. Кожен з них має свою унікальну частоту, свою особистість, якщо хочете. Вони відчувають свого господаря, так само, як і господар відчуває їх. Між людиною та каменем встановлюється невидимий зв'язок, що може змінити енергетичну оболонку людини, зміцнити її ауру або, навпаки, послабити її. Камінь може стати вашим вірним союзником, оберігаючи від негативу, притягуючи удачу та розкриваючи ваш потенціал. Але якщо енергії людини та каменю не збігаються, якщо вони перебувають у дисонансі, камінь може стати джерелом дискомфорту та навіть нещастя. У кожному камені криється магія, здатна змінити ваше життя. Запис мого відео збігся з бажанням сусідів щось зремонтувати. Якщо ви відчуваєте бажання мати прикрасу з каменів або і сам камінь, мабуть, задавалися питанням, як його обрати, з чого почати, як зрозуміти, який саме камінь стане вашим вірним супутником.
У нас є спостереження, які передавалися із покоління в покоління у вигляді легенд, переказів та традицій. Вони можуть допомогти зорієнтуватися, але справжній зв'язок із каменем – це щось дуже особисте. Адже кожен камінь наче жива істота. Він може підтримати вас, а може й зовсім не відгукнутися. Тому вибір каменю – це не одноразове рішення, а процес, в якому важлива інтуїція, спостереження і відчуття. Перш за все, дослухайтесь до свого внутрішнього голосу. Інтуїція – ваш найкращий порадник у світі магії. Візьміть камінь в руки або уявіть його. Закрийте очі і відчуйте, чи виникає між вами зв'язок. Якщо ви відчуваєте тепло, комфорт, позитивні емоції – це добрий знак. Вас може приваблювати якийсь камінь, при тому, що ви можете навіть не знати назву цього каменя або його характеристики. В такому випадку варто приділити увагу та розібратися, чому інтуїтивно вас зацікавив саме цей камінь. Можливо, він може дати вам щось, чого ви потребуєте на цьому етапі життя. Не забувайте про зв'язок каменів з астрологією. Ваш знак зодіаку може підказати, які камені будуть гармонійно поєднуватися з вашою енергією. Але не обмежуйтеся лише цим. Пам'ятайте, що кожен з нас унікальна особистість, і камінь, який підходить одній людині, може не підійти іншій. Визначте, чого ви прагнете, які цілі ви хочете досягти. Можливо, ви шукаєте спокій і гармонію. А можливо, вам потрібна енергія та мотивація. Кожен камінь має свої унікальні властивості, і правильний вибір допоможе вам досягти бажаного. І, звичайно, зверніть увагу на якість каменю. При покупці дорогоцінних каменів вибирайте перевірених продавців. Зверніть увагу на чистоту каменю, його колір та огранювання. Пам'ятайте, що камінь – це не просто прикраса, це ваш енергетичний партнер. І чим якіснішим буде ваш камінь, тим сильнішим буде його вплив. Що ж, почнемо огляд каменів з найбільш популярного. Місячний камінь, оповитий таємницею, завжди вважався символом жіночності та інтуїції. Згідно з легендою, він утворювався з застиглого місячного світла, зберігаючи в собі енергію нічного світила. У стародавній Індії вірили, що місячний камінь здатен передбачати майбутнє. В історії Адуляра, який часто називають місячним каменем, особливе місце займає Індія. Там його шанували настільки, що дали назву Джандаракант, що можна вільно перекласти як місячне сяйво.
Вгадайте, з якого разу я правильно вимовила це слово? Пишіть ваші варіанти в коментарях. Згідно з однією з індійських легенд, вважалося, що цей камінь утворився із застиглих сліз богині місяця. Стародавні мешканці Месопотамії приписували адуляру незвичайні властивості, вважаючи його каменем пророцтв та талісманом для тих, хто займається магічними практиками. Існує думка серед різних культур, що сила цього каменю стає особливо потужною під час повного місяця. У цей період люди зверталися до нього з проханнями про захист, підтримку та різні земні блага. Місячний камінь допомагає розкрити внутрішні почуття та зрозуміти власну душу. Медитація з ним відкриває двері до глибин підсвідомості. Емоційні сплески вщухають, нерви заспокоюються, а стрес розвіюється. Жіноча енергія збалансується, гормональний фон нормалізується, а менструальні болі відступлять. Для подорожуючих, особливо морем, місячний камінь стане надійним захисником. Місячний камінь особливо добре підійде ракам, рибам та терезам, чия чутливість і емоційність резонують з його енергією, а також тим, хто прагне розвинути інтуїцію, збалансувати жіночу енергію, медитувати або подорожувати. Це, до речі, і мій камінь. Я відчувала зв'язок з ним з раннього дитинства. Місячний камінь завжди заворожував мене, а я відчувала його магію та енергію, яка чомусь була мені надзвичайно близька. Наступний камінь – топаз. Топаз з його золотистим сяйвом – це камінь мудрості та досвіду. Тому цей камінь носили люди, які були вже більш в дорослому віці, хоча б від 35-40 років. У середньовіччі його вважали каменем королів. Імператор Карл IV, відомий своєю мудрістю та справедливістю, носив корону, інкрустовану великим топазом. За легендою, саме цей камінь допоміг йому у прийнятті ряду важливих рішень, що зміцнили священну Римську імперію. Карл IV, відомий своїм виданням Золотої були 1356 рік, яка врегулювала процес обрання імператора і стала основоположним законом імперії. Прийняття цього закону приписують впливу топазу. Камінь допомагає досягти гармонії між матеріальним та духовними світами, зміцнює волю та рішучість. Зрілі люди, що досягли влади, знайдуть у топазові вірного союзника. Він допомагає прийняти важливі рішення, покращує кровообіг, нормалізує тиск та оздоровлює організм.
Топаз особливо підійде левам, стрільцям та скорпіонам, чия владна натура та прагнення до успіху знайдуть у ньому підтримку, а також зрілим людям, лідерам, тим, хто прагне гармонії та здоров'я. Далі в нашому переліку зачаровуючий гранат. Гранат з його глибоким червоним кольором – це камінь пристрасті, енергії та магічної сили. У давнину гранат вважався каменем воїнів. Існує легенда про гранатовий кулон, який належав Олександру Македонському. Під час битви при Гавгамелах 331 рік до нашої ери, коли його армія зіткнулася з військом персидського царя Давіда III, Олександр носив цей кулон. За легендою, гранат надавав йому хоробрості та захищав від ран, що допомогло йому здобути перемогу. Після битви Олександр наказав викарбувати зображення граната на своїх монетах як символ перемоги. Гранат має потужний зв'язок з духовним світом, відчуваючи свого власника. Енергія та мотивація для досягнення цілей, зміцнення любовних стосунків та притягання пристрасті – ось що дарує гранат. Гранат особливо добре підійде овнам, скорпіонам та козерогам, чия пристрасть та цілеспрямованість знайдуть у ньому відгук, а також тим, хто прагне енергії, успіху, любові та готовий до сильної енергетики. Враховуючи складну історію України, не в кожній родині збереглися старовинні прикраси з дорогоцінним камінням. На жаль, багато цінностей було втрачено під час воєн та репресій. У моїй сім'ї, наприклад, найдавніші прикраси – це ті, що придбали мої бабусі вже в зрілому віці. Адже наші прабабусі та прадідусі жили у важкі часи, коли було не до розкоші. А як у вас, чи є у вашій родині якісь родові реліквії, які передаються з покоління в покоління? Розкажіть про це в коментарях, мені дуже цікаво. А ми переходимо до наступного каменю – султаніт. Султаніт – рідкісний та загадковий камінь, що змінює колір. Він був відкритий у 19 столітті в Османській імперії і названий на честь султана Абдул-Гаміда II. Ні для кого не секрет, що султан використовував перстень із султанітом під час важливих державних переговорів. Камінь допомагав йому приймати мудрі рішення та бачити справжні наміри своїх співрозмовників.
Під час переговорів щодо Берлінського договору 1878 рік, який перекроїв карту Балкан, султан носив перстень з цим каменем. Камінь допоміг йому проявити хитрість та дипломатичну майстерність. Султаніт притягує сильних партнерів та допомагає приймати стратегічні рішення. Впевненість, рішучість та захист від негативної енергії – ось що дарує султаніт. Султаніт особливо добре підійде козирогам, водоліям та скорпіонам, чия влада, амбіції та прагнення до трансформації знайдуть в ньому відображення, а також лідерам з сильною волею. Наступний з каменів – це сапфір. Сапфір з його глибоким синім кольором – це камінь влади, мудрості та багатства. У стародавньому Єгипті сапфір вважався каменем богів. Фараон Тутмос III, відомий своїми військовими походами та будівництвом величних храмів, носив сапфірову діадему. Існує легенда, що сапфір дарував фараону мудрість у прийнятті рішень та захищав від злих сил. Одним з відомих артефактів є сапфір святого Едуарда, що прикрашає корону британських монархів. Цей камінь, згідно з легендою, належав Едуарду Сповіднику XI століття і символізує божественне право на владу. Сапфір допомагає досягнути внутрішньої гармонії, розвинути інтуїцію та відкрити доступ до вищих знань. Сапфір притягує гроші, успіх та нові можливості в бізнесі, захищаючи від негативної енергії. Сапфір особливо підійде тельцям, дівам та водоліям, чия практичність, аналітичний розум та прагнення до успіху знайдуть в ньому підтримку, а також бізнесменам, лідерам та тим, хто хоче розвинути інтуїцію. Один із моїх улюблених каменів – смарагд. Смарагд з його глибоким зеленим сяйвом – це камінь, що символізує красу, ексклюзивність та вічне життя. У стародавньому Єгипті смарагди вважалися каменями богині Ізіди, символом родючості та відродження. Клеопатра, відома своєю любов'ю до коштовностей, особливо цінувала смарагди і прикрашала ними свої вбрання та палац. У стародавньому Римі смарагди носили імператори, такі як Юлій Цезарь, вважаючи їх символом влади та величі. Існує легенда, що смарагд, вправлений у корону Карла Великого, захищав його від злих духів та приносив перемогу у битвах. Смарагд – це оберіг для людини, її сім'ї та дітей. Він захищає від негативу та приносить гармонію.
Він також вважається каменем мудрості, що допомагає у прийнятті важливих рішень. Смарагд особливо підійде тельцям, ракам та рибам, чия чутливість та прагнення до гармонії резонують з його енергією, а також тим, хто шукає захист, мудрість та красу. Наступний камінь – загадковий димчастий кварц. Димчастий кварц з його таємничим сірим відтінком – це камінь, що притягує людей та відкриває двері до спілкування. У стародавньому Тибеті димчастий кварц використовували ченці для медитацій, вважаючи, що він допомагає зв'язатися з духовним світом. У Шотландії його називали каменем друїдів, вважаючи, що він має зв'язок з потойбічними силами. Димчастий кварц допомагає подолати страхи та невпевненість, але людині зі слабким характером краще уникати його, щоб не потрапити під його вплив. Він допомагає очистити ауру від негативної енергії та захищає від злих духів. Димчастий кварц – камінь для тих, хто прагне самопізнання та духовного розвитку. Димчастий кварц особливо підійде козирогам, скорпіонам та терезам, чия схильність до містики та аналізу знайде в ньому відображення, а також тим, хто шукає захист, силу та внутрішню трансформацію. А тепер переходимо до чудодійного янтаря. Янтар з його теплим золотистим сяйвом – це скам'яніла смола, що несе в собі енергію сонця та життя. У стародавньому Римі янтар цінувався на вагу золота, а Нерон, відомий своєю розкішшю, використовував його для прикраси своїх палаців. У середньовіччі янтар використовували для виготовлення амулетів, що захищали від хвороб та злих духів. Янтар притягує фінансове благополуччя та процвітання, але його сильна енергія може впливати на психологічний стан. Тому носити його рекомендується лише кілька годин на день, особливо людям у зрілому віці. Янтар має лікувальні властивості, допомагаючи при захворюваннях дихальних шляхів. Тому намисто з нього можна носити дітям. Янтар особливо підійде левам, близнюкам та водоліям, чия енергія та прагнення до успіху резонують з його силою, а також тим, хто шукає фінансове благополуччя, захист та здоров'я. Сонячний цитрин. Цитрин з його яскравим жовтим кольором – це камінь, що несе у собі енергію сонця, радість та оптимізм. У стародавній Греції цитрин використовували для виготовлення амулетів, що притягували багатство та удачу. У середньовіччі ж його називали каменем купців, вважаючи, що він допомагає у торгових угодах. Цитрин – камінь жіночої енергії, що допомагає у нормалізації тиску та нервової системи. Він дарує енергію, силу та бажання творити, а його жовтий колір підбадьорює та дає розраду. Хочу поділитися з вами своїм досвідом використання цитрину. Я придбала браслет з цитрином, і цей камінь допомагає мені зібратися з думками та знаходити енергію для виконання роботи та нових проєктів. Мені подобається, як цитрин підтримує моє психологічне здоров'я та допомагає знаходити сили для розумової діяльності. Можливо, в когось з моїх підписників є такий чудовий камінь або будь-який інший. Поділіться своєю думкою про його вплив на ваше життя. Які камені є у вас? Які камені ви носите? Наскільки вони підтримують вас енергетично? Напишіть це. Цитрин особливо добре підійде дівам, овнам та терезам, чия енергія та прагнення до успіху знайдуть у ньому відгук, а також жінкам, які шукають енергію, гармонію та натхнення. І останній в цьому списку камінь – гірський кришталь. Гірський кришталь з його прозорим сяйвом – це камінь, що символізує чистоту, ясність та духовність. У стародавній Греції гірський кришталь вважали замерзлим льодом, що має божественне походження. У стародавньому Римі його використовували для виготовлення лінз та кубків, вважаючи, що він має магічні властивості. У Тибеті гірський кришталь використовували для медитацій, вважаючи, що він допомагає зв'язатися із духовним світом. Цей камінь очищає ауру, захищає від негативу та злих духів, а також допомагає у лікуванні шкірних захворювань. У разі сильного негативного впливу гірський кришталь може навіть тріснути, приймаючи удар на себе. Гірський кришталь – камінь для тих, хто прагне чистоти, ясності та духовного розвитку. Цей камінь чудово підійде водоліям, близнюкам та рибам, чия схильність до духовності та ясності знайде в ньому відображення, а також тим, хто шукає захист, очищення та внутрішню гармонію. Друзі, як бачите, інформації надзвичайно багато, і ми лише розкрили завісу цього дивовижного всесвіту. Я вже готую для вас другу частину, де ми продовжимо досліджувати магічні властивості каменів. В ній ми розглянемо такі відомі камені, як діамант та малахіт. А також я поділюся знаннями, як правильно очищати камінь після придбання, щоб він став вашим вірним помічником. Щоб не пропустити вихід другої частини, обов'язково підписуйтесь на мій канал та слідкуйте за оновленнями. До зустрічі на наступних відео!